Німецька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Кабінет захисту вітчизни.
Так точно.
Я гарно, там у вас кабінет.
Е, наш кабінет відвідали із Міністерства оборони України.
А ну да, подиви, от це. Марія Михайлівна, це основне вимоги, які ті, що, ну це стара закалка, я думаю, що ветерана.
Е, я приготував, я приготував тому, що у мене сьогодні буде гурток.
Так, так, так.
І початківці перший раз проходять тут, аби вміли прицілитися. Це, це є саморобний.
А ну, іди, Петро Петрович, щоб... Це зірець те, що повинно бути в кожній школі. Марія Михайлівна, підійдіть ближче до нас. Ви як керівник.
Слухайте, я боюся, що я це, що я не буду вміти прицілитися, добре?
Це
Прицілитися.
<laughs> Научимо.
і, і там є, бачите, мішень, це дуже гарно зроблено. Треба.
Я спеціально, аби, якщо научиться з пневматичним, тут я маю пневматичний тир.
Так, так.
На віддалі від стола до там це достатньо. Якщо навчиться стріляти із пневматичної зброї, він буде з любої стріляти.
Так, так.
А це тренажер.
Скільки у нас таких тренажерів в школах? Чи це єдина школа?
Це хіба що лиш.
Базова школа.
Це хіба що лиш у, у
Враження, чесно кажучи, це один з самих е, показових.
Задо...
От, в області, в області поле, що подивилися.
Ще раз нажми. Тактичне поле, да, хороше
Це от перейдіть на цю бумажку і туди все. От, і тактичне поле тут можна, щоб не буде видно.
поле.
Я того тряпочку є.
От. І це макет схема прекрасна, противогаза є, Д П п'ять В, і це використовується в своїй практичній, теоретичній, це, при викладанні цього предмета. От. Добре. Ну ви...
Місце несення служби днівальне. Днювальним. Там навіть написано, аби запам'ятали, що, що, що то є.
Є.
Стенди згідно, згідно
Ну, так.
програми, згідно програми.
Так. Я, ну, я дуже прошу, де Марія Михайлівна, так, щоб на фоні це, це будуть показувати при, зараз сюди ми ближче до цього станемо, щоб показали от повністю цю стенд, який дійсно
І
Василя Гавриловича, головне, би він попав у це, бо це його робота.
відтворився. Да. Ідіть, пристаньте туди, отут.
екземпляри поробили.
Лужанська школа. Перевірка документації проходить.
Да, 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 значить, це ці є, нам, нам більш практичні потрібно то. А це, це на новий навчальний рік, так? Ні.
Так.
Це все відпрацьовано.
Так, відпрацьовано все.
Е, так, ні, це заплановано.
Так.
І е, по ходу буде відпрацьовуватися. Е, значить, у одинадцятому році до дня.
Стенди. Поза предмету захист вітчизни.
Це відпрацьовано для того, щоб працювати.
Так, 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 так.
Відпрацьовано на навчальний рік, десятий клас.
Так.
Ви по новій програмі, одинадцятий клас по програмі дві тисячі п'ятого року, так?
Е, десятий клас вже по програмі
Оце що у вас є.
Військова присяга.
Хто вас за, забез... програмно забезпечив?
район.
Да?
Спочатку прийшло на диску.
Хорошо, останнє запитання тобі. Скажи, е, слухай, відповідаєш, день народження Петра Петровича, присутнього керівника методоб'єднання викладачів предмету захист вітчизни Рахівського району. А ну кажи, день народження.
Жовтень. четверте жовтня.
Ні.
Ну, жовтень був.
Жовтень місяць, але оста...
Жовтень місяць.
Ну, значить,
Три тридцятого. Тридцятого.
тридцятого жовтня.
значить, відмічайте, якщо собі. Далі, нормально. Якщо сказав жовтень, то да.
Ну, жовтень.
Так, Олександр Михайлович.
Значить, все, все зрозуміло.
Тут, тут.
Значить, записано. Я це заберу, тому що і там ми візьмемо деякі питання. Це оці відмінно. Все.
Так, стрільби з пневматичної гвинтівки ти проводиш, так?
А тут бери так менше, у вас відрядили, щоб поменше то
Значить, тут те накази, накази на стрільбу, то то є.
Угу.
було такі.
Є таке, так, про підготовку проведення навчально-польових
Бери не так, от слухай, це, це не йде.
Це не йде.
занять.
От, от, оце де політична там.
Це не то, да.
Оце тільки, так як, от, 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 диви, оце пройшло, диви, от це пройшло зустріч з тими, диви, дев'ятий, десятий рік.
Таке. Да. Ага. Так, так.
От такі ви уривки, щоб красиві були.
Так, предметно-методична комісія у вас працює, фізруків і, і цього.
Далі, то, то, то не треба, то, то не треба, слухай, Гаврил, ти подивився, і ми подивимося, що тут, що не було цього, що, що
Так, так, так.
У нас профіль
Е,
То ні.
спортивний.
це ні, це класний взірець.
Наявність, ні, але предметно-методична комісія має бути те, метод
Клас, да, да.
Ну, звичайно, звичайно.
об'єднання, шкільне, шкільне, то предметно-методична комісія.
Бульшинська Марія Іванівна у нас голова методоб'єднання шкільного.
Тут, тут поменше так тут, час прийдемо,
Так, добре.
Так, наявність потижневого плану є, наявність планів, конспектів
коли буде це, це Роман, це, Роман Васильович.
Так.
Де Роман Васильович?
проведення уроків.
Е, Поки ж, поки ж, Михайло Васильович.
А чи там підполковник звання, хто тут у вас?
А то у нас в селі є
А.
Поки ж
один такий ветеран,
Михайло Васильович, так?
Так, так, Михайло Васильович.
який подарив нам.
А по е, організатор позакласної роботи, як
Бачу, основні зауваження так.
Ви Холодович.
Значить, перше, що зауваження, я скажу, що ну, в цілому він був на курсах, це вже плюс. Заняття були курси підвищення кваліфікації при Закарпатському інституті після диплому педагогічної освіти. В цілому викладач там всі завдання виконав. Позитив. Друге, що відносно того, що е, Кабінет предмета захист вітчизни ви маєте, так? Планування, я бачу, відпрацьовано.
Все його рук, рук, руками зроблено.
Значить, це все нормально. Ми ще проаналізуємо деякі питання відносно конспектів. Конспекти треба буде вам завіряти. От. Не всі конспекти періодично.
Ну так, періоди, я розумію, періодично пі- приносить все.
Ми просто у вас не перевірка, це вивчення стану викладання.
Так, так, так.
Ми зараз будемо їдемо на відкритий урок, в слідуючий навчальний заклад, де директор
Так, нам ви знаєте, що потрібно. Нам потрібно так, матеріал по цьому по новому підручнику, по тому, який був Захист вітчизни.
Терниш. Всі, значить, підручник, десятий клас, підручник є на сайті.
Поки не буде нового підручника. Є в інтернеті, є.
Ви берете в інтернеті, і це диви, да.
Зрозуміло. То для мене, для мене користуватися, а дітям то я ж не віддрукую, кожній дитині.
Петро Петрович, ви берете підручник, витяг по темі занять, на, на кожну тему директор затверджує не весь підручник, а на кожну тему занять, які він проводить. Все. Тут питань немає.
Олександр Миколаївич, він сам особисто це все
Все.
Своїми силами, да.
своїми силами, оце підвальне приміщення обладнав під кабінет. Вся побілка, вся робота, це все, це все, це все власними силами, своїми руками це людина
Давай цю бумагу туди, і ці, і ці. Значить, я на останнє.
Сам штукатурив,
зробила.
Тепер я вам скажу, що
білив, все робив, все.
Сам, да.
привести цей кабінет в порядок. Щоб оці, дивіться, якщо у вас ще не це буде генеральський...
Школа-інтернат.
Угу.
Все, значить,
Так, ознайомилися з базою. Городок, військовий городок там є, все спортивний.
да.
Олександр Миколаївич, ви не бачили, ви, я би хотів, вже я, я подзвонив Любомиру. Він урок перенесе пізніше. Ходіть, хоч подивіться, яка тут база. Спеціальна.
Буде біотал. Проходять змагання з футболу. Смуга перешкод.
Єдина полоса в районі, єдина полоса, спеціалізована єдина полоса в районі, це була зроблена тут якраз для проведення навчально-польових зборів. Отут ми проводили, як кажуть, організовано.
Гімнастичне містечко. Все пофарбоване до Нового року навчального. Так.
Військово-прикладна полоса. Я дуже хотів її зробити у, те, у, у себе, по, аби спортивні ті проводити змагання. Ну, я просив, дзвонили туди.
Ну, фотографірую більше там.
Так, так.
Ви, е, Олександр Олексійович, ви там на афіші контактуєте із начальником курсів ДОСААФу і так далі. Нині була на начальником ДОСААФу.
А Терьошкін ще
От, от з Терьошкіним поговорити. Може, щось у них збереглося, хоча б елементи, хоча б елементи тої полоси.
Да.
Оце
Я, я обіцяю, я
не боїться, працює і так
А що ви мене фотографуєте? Навіщо?
Знімаємо.
далі.
Буде, а ну давай я поближче, а ну стань туди ближче до...
На фоні прапора
О,
А ну де?
державного.
так.
О!
А безпорядки не є?
Так, це
Оце, а ну бери рюмки туди.
Добре, добре, давай.
То не
Туди постав, сюди,
Дай Боже, що.
рубки.
сюди, сюди, постав сюди.
Нам лишній клопіт дивитися за ними на двох площадках.
Великобичківська загальноосвітня школа перших третіх ступенів номер два.
Там не видно звідси, треба ближче було стати.
Йо. Нас видно.
Да, давай, да.
Ну, я вже йду геть.
Все.
Да, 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 все, да. Значить, не надо, хто він хоче, щоб зразу були ми в
Заповнимо, заповнимо довідку.
Тут зразу зйомку
Так.
робочій обстановці, да.
на пан.
Ми знаходимося у Верхньоводянській загальноосвітній школі.
Да, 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 все.
Вчитель Дробчак Любомир Йосипович, так, який і дасть нам відкритий урок.
Да. Ну, все, він сам все.
Директор школи Тернущак Дмитро Миколайович.
Я радий вас вітати. Верхньоводянський загальноосвітній.
Добрий день. Я бажаю теж здоров'я вам, товариш начальник гарнізону Дмитро Миколайович.
Здравия желаю, товариш полковник.
Ну, і з прошедшими святами, з великою нагородою, з ювілеєм.
Так. Спасибо. Дякую, дякую. Спасибі, спасибі.
Щастя, здоров'я і всіх найкраще. І радий вас, щоб
Спасибі. Вийдемо в біологічний кабінет. Ми раді вас теж.
Вставай! Рівняйсь! Струнко! Рівняння до середини. Товариш учитель, навчальна група одинадцятого Б класу до занять з предмету «Захист вітчизни» вишикована. Командир навчальної групи Обризький Сергій.
Здравствуйте, товариші!
Здоров'я бажаємо, товариш вчитель!
Вільно!
Вільно!
Навчальна група струнко! Право! Руч! Право! Руч! Кру! Гом! Кру! Гом! Ліво! Руч! Ліво! Руч!
Перша шеренга, два кроки перед кроком. Руш! Перша шеренга, круг. Хоп! Навчальна група, круг. Хоп! Перша шеренга, круг. Хоп! Два кроки перед кроком. Руш! Навчальна група, круг. Хоп! Так, сьогоднішня тема удосконалення строєвої підготовки, вихід зі строю, підхід до начальника, повернення в стрій. Згідно строєвого статуту, виконання команд, вихід зі строю, дається команда, учень, вказується прізвище, учень, почувши своє прізвище, говорить «Я», слідуюча команда «До мене», відповідає «Слухаюсь», підходить строєвим кроком за два кроки до начальника, зупиняється і докладає: учень такий-то за вашим наказом прибув. По команді керівника стати в стрій, учень відповідає «Слухаюсь», повертається на своє місце. Якщо учень з першої шеренги виходить, підходить до начальника, то учень інший, який стоїть позаду в другій шерензі, займає його місце. Якщо учень знаходиться в другій шерензі, по команді вийти зі строю, кладе ліву руку на плече попереду стоящому учню, учень, який стоїть попереду. Вільно сідай.
Вільно сідає.
Готували до уроку.
Так, на сьогоднішньому уроці ми з вами розглядаємо розділ «Вогнева підготовка». Тема третя. Ведення вогню з місця по нерухомих цілях і цілях, що з'являються. Заняття номер п'ять. Розглянемо такі навчальні питання. Удосконалення знань з будови автомата Калашникова, призначення головних частин та механізмів. Друге питання. Послідовність неповного розбирання, неповного складання автомата Калашникова. Третє питання. Споряджання магазину навчальними патронами. І четверте питання. Виконання першої вправи зі стрільби з пневматичної гвинтівки. Сьогодні ми зараз швиденько повторимо показати
Автомат Калашникова складається з таких частин: ствол, ствольної коробки, прицільного механізму, що складається з прицілу та мушки, пістолетної рукоятки та прикладу. Кришка ствольної коробки, поворотний механізм, затвор, затворна рама.
старший Обриський. І третє навчальне місце Сакалош і Ганор, старший Сакалош. Так, встати, зайняти навчальні місця. Так, приступити до заняття.
Беремо магазин. Великим пальцем, чи великий палець патроном і вставляємо патрон, придержуючи великим пальцем.
Прізвище своє пиши, вішай шофери.
Виймаю пенал.
Так, голосно говорите, аби чули, які
Виймаю пенал.
І встановлюємо,
частини магазину.
Виймаю шомпол.
придержуючи.
Виймаю кришку ствольної коробки, поворотний механізм, затворну раму з затвором та газову трубку з бочкою. Неповне розбирання автомата Калашникова завершено.
Так, на кожному навчальному місці є відомості, де після цього старший за столом буде записувати результати.
Приступаю до неповного складання.
І в кінці я виведу оцінку. Зрозуміло, перший робимо пробний раз, після цього йде результат.
Кладу затвор у затворну раму. Вставляю затворну раму затвором.
Тепер
Поворотний механізм.
Роблю контрольний постріл.
Ставлю запобіжник.
Рикошетом і воно рикошетом
Вставляю шомпол.
Ні, вогонь залишається.
Тут поки не
Залишається.
Вставляю пенал.
складаємо.
Вставляю на
Вогонь!
неповне розкладання.
Колоні на за столом з охорони. Відстань від фініш п'ять секунд.
Учень приступити до розбирання автомата.
П'ять.
Старт.
Засікаємо час, так?
Коли це було?
Навчальний норматив. Розбирання неповного
У серпні ми оголосили, що у серпні ми оголосили, що забрали, правда?
п'ятнадцять секунд. Складання двадцять чотири.
Ну що?
Це як на дванадцять балів.
Щоб забрали міни в серпні вони це.
А, да, да.
В серпні місяці.
Це у вас?
Да, на нараді було директорів всіх, повідомив директорів вчителів захисту вітчизни, щоб підготували свої для неба
Споряджання магазину навчальними патронами на дванадцять балів тридцять п'ять секунд. Учень Михайло ЗПП готовий.
Я не знав, вони там
Доклав і п'ять вистрілів, дві секунди. Вистріл доклад, що ти закінчив. Кожен може тобі треба.
Ну, треба, треба обов'язково їх щоб не забрали.
тридцять вісім секунд.
Я на позвоню, це таке,
Так, до мішені. А тут скільки? Ти що не пішов?
Так,
Так, скільки там? тридцять одна секунда. Так, добре. Зразу споряджання, швиденько. До
Приступити.
Бив? Секунду. Так, добре, добре, все, правильно.
дванадцять, да?
Так, тут. Так, мішень.
За увага.
Чотири, п'ятий, шостий. Перевіряємо правильність, не тільки послідовність час, а й правильність.
Вогонь.
Так.
Вогонь. Приступити. Приступити.
Скільки? Молодець. двадцять секунд.
До мішені.
Ліпший результат поки.
Ліпше шістнадцять.
шістнадцять. Ну,
Іди на одну сюди, чому не сюди прийшов? Знімаєш штаненько, слідуючий м'яч. Стріляємо в цю мішень всі п'ять пострілів. Я не на двісті.
Учень геть зробив.
Вогонь!